Щосекунди виникає потреба у переливанні крові. На допомогу приходять донори, їх називають дарувальники життя. І не лише тому, що слово «донор» у перекладі з латині означає «дарувати». Передусім тому, що ці люди діляться своєю кров'ю та тим самим дають іншим надію та рятують життя. У кабінет трансфузіології Смілянської міської лікарні прийшов військовослужбовець із позивним «Шустрий». Дмитро – почесний донор України. Перший раз здав кров у вісімнадцять років, зараз йому тридцять три.
Професія железнодорожник. Працював в дистанції колії Одеса сортувальна, П Ч двадцять два. Бригадир колії по станції Колосов. А в армії головний сержант взводу. Поки є можливість, може, кому-то поможу, раз, а во-вторых, і собі сделаю лучше. Сдача крові – це дуже полезна вещь. Во-первых, ти себе обновляєш собі кров, це раз. Во-вторых, ти допомагаєш людям. Я знаєте скільки? Я не знаю кому, але я комусь поміг. І не раз. Може, люди, некоторі кажуть спасибо, може, комусь і не поміг. Ну, я ж то знаю, що я когось та й спас. Був до армії, був ось на гражданці, мені дзвонять з Березовки, з пункту прийому крові, кажуть, треба срочно здати кров, тяжелих привезли. Я пригнув машину, приїхав, здав. Є люди просто просять, ось треба здати кров там бабушки, матері, там не хватає на операцію, нема на забор. Я приїхав, здав. Поміг я людині, не поміг, але я в душе надію, що я допоміг. Чим-то, але я поміг людині. Спас чиюсь жизнь.
Галина Шевченко, яка працює у міській лікарні, також почесний донор України. Ділитися кров'ю заохочує власним прикладом.
Скільки працюю, скільки здаю. Це вже я тут працюю більше тридцяти років.
Ну, я з тих пір попробувала перший раз, потім далі так собі. Коли мені казали, визивали, я постійно здаю тепер. Кров потрібна хворим, кому буває дуже часто після аварії, буває хворі на анемію. Ну, і так, дуже багато таких є випадків.
У кабінеті трансфузіології хірургічного відділення Смілянської міської лікарні щодня приймають донорів. Надзвичайно велике навантаження було на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За день приймали по півсотні і більше охочих здати кров, розповідає операційна сестра Раїса Лихолай.
Переселенців було багато, студенти, оці там із там Миколаївська, як там ті Херсонська ті області, всі тут були, хто був оце, ну, сюди переїхав, всі приходили, здавали з документами, з паспортами, все ми фіксували. Потім, як ото ще не ходили тиждень у нас автобуси, то допомагали лікар своєю машиною шість часов нас забирав, ми оте, та в Гречківці, та в Шевченково, я на Машбуді, це він об'їжджав, всіх нас сюди привозив. І ми працювали до дев'яти вечора, бо не вспівали, так було це. А потім вже не було, там, чи доктор не, не зміг, то Озірський допомагав своїх травматологів, давав, вони нас теж привозили. То оце так працювали, а потім вже трошки стали урегулювати. У нас є списки дуже давно, на журнали є, по групах, по резусах.
То ургентна служба, то визиваємо людей і е, забор крові, але десь на протязі двох суток е, обстежується. Е, Черкаси нам обстежують донорів безкоштовно. Обстежується, називається на гемотрансфузивні інфекції. Це ті, що чи передаються інфекції через кров. Ну, це таке, як сифіліс, СПІД, оці Боткіна, ці сивороточні гепатити, на це. А тут в нашій клінічній лабораторії робиться общий аналіз крові, біохімія робиться, може там у них завищені, ну, ці фракції А Л Т, А С Т. От, то це як для донора більш аналізи, общий аналіз крові, там дивиться і гемоглобін, еритроцити, ну це так. Доктор дивиться, потім дає допуск.
Стати донором крові може будь-яка людина старша вісімнадцяти років, якщо вона пройшла відповідне медичне обстеження та не має медичних протипоказань.
А менша дочка, дочки гоки чотири. Скоро, скоро вже орки вийдуть
При потребі працівники кабінету трансфузіології звертаються до постійних донорів.
до бою води. Тому у всіх ніякі погана
На зв'язку із ними молодша медична сестра Віра Кириченко.
Списки в нас є, і ми по списках визиваємо по телефону. Донори приходять і безкоштовно здають. Для хворих, для З С У, для хлопців. Я теж для хворого, хто там просить, то я здаю кров. Колектив у нас дуже хороший, я дуже вдячна їм. І всього найкращого, щоб до нас приходили донори і здавали кров.
Здаючи кров, донори дарують людям шанси на життя, у тому числі нашим захисникам.
Дуже багато ми оце віддали солдатам. У нас, наче так було на, на як, накопичилось, накопичилось, а тепер от тут Черкаси нас просили, то ми дуже їм допомагаємо, допомагаємо. І кров'ю два рази на тиждень. Оце в середу наша машина їде, наша машина, а у п'ятницю приїжджає волонтер із Черкас, ми теж їм, значить, забезпечимо. Там яка кров є в нас, там, якщо здають оце на як, З С У, то ми їм оце даємо.
Щодня працівники системи крові піклуються про донорів та пацієнтів, відстежують запаси крові та її компонентів, організовують логістику медикаментів та крові туди, де її потребують.
Немного обидно, просто не понимаю, хіба що більше
Раїса Лихолай, яка на медичному посту уже майже півстоліття, показує історичні світлини. Розповідає, що колись тут був пункт переливання крові, тепер це сучасний кабінет трансфузіології. Їхній колектив невеликий, всього четверо фахівців, але усі досвідчені професіонали і добре знають свою справу.
У нас дуже хороший колектив, ми ніколи не обіжаємося, друг друга допомагаємо і такі, ну, якісь підібрався дуже хороші люди, такі, дуже хороші. І Стогній Миколай Миколайович, лікар-хірург, допомагає нам і у заготовки, і викликати донорів, і в заготівлі, і усі документацію знає, піддержує нас, благодарить за всю нашу роботу. Черкаси нам благодарять, воно грамоти поприсилали.
Приємно.
Повномасштабна війна, яку веде Росія проти України, критично загострила потребу у донації.
Кожен знати должен розуміти, що в країні війна, і ми так само перед нами служать.
Сьогодні, як ніколи, є актуальним гасло «Твоя кров може воювати. Стань донором».
Медицина, що в країні війна, і ми повинні захищати не, не тільки своїх рідних, а й нашу країну, ну, землю, людей, батьків. У мене два хлопця, старшому ось двадцятого червня дев'ять років.
А менша дочка, а дочці год і чотири. Я сам в воєнкомат прийшов. Мене не забирали, я бігав, бо троє дітей. Скоро ми орків виб'ємо з країни, щоб наші діти ми гуляли в вільній країні, щоб ходили в школу, не сиділи вдома, що щось, щось навчалися. Я сину сказав, на Новий год прийду з перемогою одному, второму і дочки <laughs> і жінки.
І сьогодні від імені усіх українців ми кажемо вам дякую.
Наш колектив дуже вдячний всім донорам, яких ми визиваємо, які самостійно приходять і здають добровільно, без, як цей донор, безоплатно, без, ну, і, і допомагають хлопцям з З С У, і хворим у лікарню, які поступають із там захворюваннями різними, яким, яким потребується кров.
Детальну інформацію про донорство крові та про те, як проводиться ця процедура, завжди нададуть працівники кабінету трансфузіології Смілянської міської лікарні.